Січеренська Віктора, слухаю вас.
Добрий вечір. Хочу подати заяву про злочин.
Ви з якого місця телефонуєте?
Я дзвоню з міста Чернівці, а злочин стався в місті Житомир.
Так, Житомир, яка адреса? Де це сталося?
Зараз потерпілий знаходиться безпосередньо, ну, хвилин 10 назад, за адресою вулиця Червоного Хреста, 3. Там установа.
Це в Житомирі, так?
Так, в місті Житомирі.
Червоного Хреста 3, правильно?
Так.
Поясніть, що сталося.
Викрадено було потерпілого поліцейськими. Прізвища наразі уточнюються.
Так, тобто це поліцейські викрали його, правильно?
Так.
Так, і місце перебування його відомо чи ні, де зараз він знаходиться?
Хвилин 10 назад, за проміжною інформацією, було повідомлено, що на вулиці Червоного Хреста 3, в будівлі.
А, це він там зараз знаходиться.
Так.
А що за будівля?
Діагностичний центр.
А причина, чому його там затримали, чому він там знаходиться в цьому центрі?
Причина – професійна діяльність потерпілого. Потерпілий являється журналістом.
Угу. Даних немає його?
Є.
Можете продиктувати?
Віталій Владиславович
Угу. Прізвище?
Піковський.
Піковський, правильно?
Піковський, правильно.
Дата народження його?
20 грудня
Так.
88 року.
Угу. Місце проживання відомо його?
Наразі невідоме. Службове посвідчення
Угу.
ДЗМІ
Ой, ще раз продиктуйте.
ДЗМІ
Угу.
дефіс БН.
БН, так?
Багнет нації, так.
Угу, так.
Дефіс 132.
Угу. Так, це ваш клієнт, ви адвокат, так?
Я так само журналіст.
А, ви теж журналіст. Так, причини пояснює, чому його затримали?
Зараз поясню мої дані. Микола Миколайович Тивонюк.
Так.
Місто Чернівці, вулиця Січова, 20.
Угу.
25.01.83.
Так.
Посвідчення журналіста ДЗМІ БН.
БН також, правильно?
Так.
Угу.
143.
Угу.
Я як заявник і потерпілий є журналістами «Багнет нації», громадської організації правозахисної групи редакційного видання «Багнет нації».
Угу. Так.
Потерпілого викрили в зв'язку з його професійною діяльністю
Угу.
безпосередньо та зі сприянням
Угу.
силових структур та органів виконавчої влади,
Угу.
чим порушили диспозицію 349 прим. 1,
Ще раз продиктуйте диспозицію.
349 прим. 1
Угу.
Кримінального кодексу України.
Угу.
Номер заяви моєї, якщо можна.
Запишіть 18
18
98
98
01
01
325.
325. Дякую. Я надіюсь на швидке реагування по визволенню журналіста.
Чекайте, будь ласка, з вами зв'яжуться.
Дякую.
На все добре.